Цього четверга «Рози. Фільм-кабаре» вийде у широкий прокат в Україні. Про стрічку та рішення випустити її в прокат у період Великої війни я розмовлятиму із режисеркою Іреною Стеценко. Добрий вечір, Ірено. Дякую вам, що доєдналися.
Добре. Дякую вам.
Сьогодні відзначаємо День Гідності та Свободи, і до того ж сьогодні гуртові Dakh Daughters виповнюється десять років, і ви, як дотична людина, вас теж із цим вітаю. Не випадково обрали саме цей день для допрем'єрного показу, але чому вирішили випускати стрічку в прокат зараз, під час Великої війни?
Ну, власне, фільм знімався шість років, потім постпродакшн робив складне кіно, фільм, потім тривала фестиваль історія на міжнародних фестивалях. Просто зараз прийшов час, і я вважаю, що, власне, чудово співпало, тому що енергія дівчат, енергія їх творчості, тої української літератури, тої української культури, яку вони демонструють на своїх концертах і, власне, в фільмі, вона зараз дуже потрібна глядачу як підтримка нашої впевненості і впевненості в нашій перемозі.
А чи не могли би ви е, трошки позгадувати, чи пам'ятаєте ви початок Революції Гідності, ось це двадцять перше число або ж перші дні, як ви вперше з Dakh Daughtersами і камерою прийшли на Майдан і чому?
А, ну, власне, двадцять першого числа ми там були без камери, просто тому що нас туди покликало наше серце, навіть не було вагань ніяких. А ми знімали до цього вже матеріал дуже багато, концертний, за лаштунками. Тобто це подія, яка сталася просто в процесі зйомок фільму, і вона була настільки важлива, звісно, що ми продовжили знімати. І а, цей, ну, власне, дівчата на Майдані були кожен день, просто готували чай, роздавали їжу, виходили на сцену, як звичайні люди там були присутні. Ночами гріли людей, підтримували їх як могли.
Як ви вже сказали, роботу над фільмом почали, коли гурт Dakh Daughters тільки-тільки створили і зробили перший великий концерт навесні дві тисячі тринадцятого. І це було ще до Євромайдану. Я нагадаю глядачам, що це фільм колективний портрет семи жінок мистецтва, які проходять через революцію. На вашу думку, дівчата до революції і після, як вони, ваші герої, змінилися за той час?
Ем, мені здається, що ніяк не змінилися. Ну, тобто, звісно, всі ми дорослішаємо, і те, що з нами відбувається, те, що відбувається з нашою країною, це потужний такий шлях дорослішання і в житті, і в мистецтві. А, але, власне, якими вони були завжди вихованками театру «Дах», Влада Троїцького, а, потужними мисткинями, громадянками свідомими, якими вони були, такі вони і є. І вони так само зараз за кордоном, вже вони роблять третю виставу на актуальні теми із найважливіших європейських майданчиків розповідають про те, що в Україні відбувається і як Україна зараз потребує допомоги.
Я не знаю, наскільки ви близько зараз контактуєте з колективом, але чи спостерігаєте ви зараз нові зміни в цій колективній свідомості гурту за останні десять місяців після повномасштабного вторгнення? Якісь трансформації, які ви для себе відмічаєте? Якщо відмічаєте.
Ха, ну, звісно, так само, як у всіх українців якісь відбуваються зміни всередині. Власне, ці всі переживання, вони для деколи не на краще, а деколи і на краще, тому що, ем, не знаю, ми стаємо більш чутливими до краси, до мистецтва, до стосунків правильних, чистих, до любові, до підтримки одне одного.
Дякую.
Власне,
Якраз цього і стосується моє наступне запитання, але вже з точки зору глядачів. Dakh Daughters існують в жанрі фрік-кабаре. Це такий екстравертний, карнавальний, подекуди перебільшений спосіб існування. Як перформанс у цьому жанрі може допомогти глядачам прожити горе і всі інші складні драматичні внутрішні обставини?
ну, це фокус уваги, з одного боку, просто ми переводимо на, на красу, на любов, на мистецтво. З іншого боку, власне, дівчата дійсно настільки потужно представляють у великому обсязі українську культуру і літературу, і пісню, і народне мистецтво, і сучасне мистецтво, що е, це дійсно просто якесь очищення для глядача. Мені, власне, самі зараз їх дуже в Україні не вистачає. Тому я рада, що прокат, власне, Роз виходить саме зараз і можна отак через час вже таким фідбеком показати глядачам, підтримати їх цією енергією дівчат, коли вони зараз в іншому місці працюють для України.
Як я вже вище сказала, і ви вже згадували багато разів, що стрічку показували, Dakh Daughters виступають за, зараз за кордоном, але стрічку також багато показували за кордоном за останні півроку.
А, і ви долучалися до розмов, до спілкування з глядачами. Що дивного чи цікавого кажуть іноземні глядачі у відповідь на ваш фільм?
Е, ну, вони плачуть і сміються разом з нами, переживають, відчувають серцем. Мені здається, що цих емоцій а, вистачає для того, щоб менше ставало питань якихось неприродних. Ну, на жаль, дійсно присутні якісь питання, чи <clears throat> не бу-, чи не були дівчата на Майдані якимось чином зманіпульовані, але з фільму, власне, це видно, що це було просто неможливо, бо це настільки відверті почуття, що а, це все справді було з нами.
З огляду на ось цю кампанію, до якої ви е, долучаєтеся, так, інформаційну кампанію е, української культури за кордоном, на вашу думку, чи перемагаємо ми зараз у культурній війні? І якщо ні, то як нам перемагати?
Ха, немає такого, що ми перемагаємо чи програємо. Ми просто працюємо кожний на своєму місці, там, де ми є, і з тим, що ми маємо в руках. І кожний митець, який потрапляє зараз на якийсь міжнародний фестиваль чи їде на гастролі з якимось концертом, він несе цю інформацію і відкриває очі. В одному місці це вдалося, в іншому місці ні. Потім приїхали <laughs> наступні, відкрили більше очей. Це просто потужна така ланцюгова робота, яка триває кожен день, і ми переможемо. Все буде добре.
Дякую вам, Ірино, величезне. Я спілкувалася, спілкувалася з Іреною Стеценко, режисеркою стрічки «Рози. Фільм-кабаре», що з двадцять четвертого листопада виходить у широкий прокат.